Жіночка, яка сидить в метро в будці і дивиться на ескалатори, вона може займатися коханням просто цілий день. Є, в принципі, і передишки в Києві, коли приїжджає Кіт Келлог. Ви знаєте, що Кіт Келлог не тільки найкраще ППО, а ще й найкраща Віагра. Він коли останній раз тут був, я вже подумав, щоб він на третій день поїхав. Є такі, хто поєднує безпеку і кохання. Через постійні тривоги в Україні навіть розробили тривожну камасутру. Будь ласка, увага на екран. Перша поза. Він знизу, вона на стрьомі. Поза номер 2, будь ласка. Тривожний чемоданчик. Він позаду, вона збирає чемоданчик. Третя поза в під'їзді. Ті ж двоє, але на них здивовано дивиться сусід. І поза 69. Це, звичайно, 69, але і він, і вона дивляться в телефон. Просто я хочу, щоб ви запам'ятали, що займаєтесь коханням під час війни, ми просто піклуємося про майбутнє нашої України. Тому переходити на українську можна не тільки в побуті, а ще й під час сексу. Тому треба казати не «о, да», а «божечки, як гарно». Не «ещё», а «push the horses». І не «о» і «а», а «ой, у лузі червона калина». О, бачите, ви вже все, да? Давайте поаплодуємо парі, яка першою поборола демографічну кризу. Дякуємо вам. Так, і ну підведемо підсумок. Ви знаєте, ми прекрасно всі розуміємо, що зараз для кожного українця найулюбленіша поза – це поза, в якій просто тупо можна виспатися. Але ми повинні знайти в собі сили.